Джошуа, знаєте, Джошуа олімпійський чемпіон, Джошуа боксував з Усиком, як Усик сказав, він йому додав тільки повагу до себе в усьому світу, він став відомим завдяки бою з Джошуа, це слова Олександра Усика. І це, мабуть, так воно і є. Джошуа дуже розпіарена така персона, боксер і талановитий боксер. А от що стосується Дюбуа, ми його бачили з Усиком. Можу сказати точно, що між ними буде дуже цікавий бой, тим паче вони обидва з однієї країни, два різних промоутера, і <laughs> перемогу отримує сильніше. Але мені здається, що Дюбуа дасть проблем Джошуа, але виграє Джошуа завдяки своєму опиту, досвіду.
А як думаєте, бій пройде всю дистанцію чи буде нокаут?
Думаю, буде нокаут в сьомому-восьмому раунді.
Зрозуміло, дякую. Скоріш за все, переможець цього бою вийде на переможця реваншу Усика і Ф'юрі. Який бій для вас було б цікаво подивитись? Усик Джошуа 2, Усик Дюбуа 2, чи Ф'юрі Джошуа, а може Ф'юрі Дюбуа?
Мені б хотілося б ще побачити бій Усик з Дюбуа, другий бій. Тому що в першому, знаєте, такий був неоднозначний бій до того моменту, коли, звісно, Усик попав. Але той удар нижче пояса у багатьох людей викликає таку, знаєте, невпевненість, куди там був удар нижче пояса чи в сам пояс. І хотілося б, щоб Усик ще раз зустрівся з Дюбуа і доказав свою перемогу.
Покербет. Обирай свій спорт.